Я обрала ВНУ імені Лесі Українки, оскільки тут навчається мій рідний брат. Обрала я спеціальність середньої освіти природничі науки, яку я вважаю унікальною спеціальністю. Це допоможе мені стати висококваліфікованим та багатофункціональним фахівцем у сфері освіти, яка мені так подобається.
Я є студенткою в спеціальності біологія, природознавство та здоров'я людини. Я обрала ВНУ, тому що це неймовірно крутий університет. Тут навчалась моя мама, сестра. Тому під час вибору в мене не було сумнівів, що я стану студенткою Лесиного вишу.
Я пішов на спеціальність з лісового господарства, тому що ліси займають третину площі Волині. І основним нашим завданням є зберегти красу нашого краю.
Обираючи заклад для здобуття освіти, я опиралася на перспективність та практичність. Найголовніше те, що тут безпечно та навчання проводиться очно, та є викладачі, які справді турбуються про своїх студентів.
Я обрала університет Лесі Українки, тому що саме тут я знайшла ту спеціальність, про яку я мріяла, та за якою я зможу працювати далі та вдосконалювати свої навички.